Шість моноблоків з двадцятисемидюймовими моніторами. Таку допомогу отримав радіотехнічний батальйон першої Галицько-Волинської радіотехнічної бригади. Обладнання придбали за кошти обласного бюджету в межах програм підтримки військових формувань Івано-Франківщини.
Від них лист, є така потреба, спеціальні моноблоки, які вони використовують для, ну, своєї військової діяльності. Сьогодні ми передаємо на загальну суму майже двісті тисяч гривень.
Представник радіотехнічного батальйону впевнений, співпраця та підтримка наближають нашу довгоочікувану перемогу.
Ми е, працюємо на виявлення, е, супроводження без, безпровальне і трошки, так скажемо, шумимо е, по ночам, коли вдають тривогу, це, то ми- це ми. Ось, е, тому е, для більш якісної роботи попросили такі матеріальні засоби. Ну, будемо намагатися пришвидшити нашу перемогу.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».